Мої любі вітання, слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні ми трошечки, давно таких програм не робили, років 6, зробимо невеличке таке відео гиря і для заняття ударними видами спорту. Безпосередньо для тих, хто б'є руками, або для тих, кому треба витривалість на довгий час. І поговоримо про гирю з приводу статодинаміки. Тобто ми не будемо казати, що гирю можна розвивати силу з таких вправ, як жим, або поштовх, або поштовх довгим циклом, що це теж корисно для тих, хто займається ударними видами спорту. А сьогодні безпосередньо о динамічних махових вправах з гирями, котрі будуть дуже корисні для тих, хто б'є, ось з приводу як замінка або між звичайними тренуваннями, як силова витривалість. І так, давайте спочатку це базова вправа, це махи. Махи гирею, просто можемо робити їх як на кількість. Ми не робимо на один, на два, на три рази, ми робимо на кількість. Ну, наприклад, хто як боксує, 3 по 3 чи 3 по 2. Тобто ми робимо як раунд, якщо ви можете, або хоча б від 20 разів, 20, 50, 100. Тобто робимо звичайні махи гирею на рівень грудей, хоча б на рівень попереку, тобто на рівень поясу, гіркою, яка вага? Якщо 16, звісно, намагаємося робити вище невесомість, вище невесомість. І коли робимо замахи, ми в гирях всі свої вправи робимо на вдосі. І вдох, видох, вдох, видох. Ну, типа півтори хвилини на праву, півтори на ліву, або робимо просто з перехопленням. Вдох. В положенні нерухомості, невагомості намагаємося зробити розслаблення. Давайте, як це працює збоку. Тобто уходимо в ноги, випрямляємо. Поперек ноги і вдох. Видох. Вдох, видох. І з перебросом. І.
Можна робити з гирями 16, 24, 32 тощо. Намагаємося робити хоча б на рівень попереку. Середній рівень — це рівень грудей. Ну, а можна робити на рівень зору. Тобто стали, засікли там 3 хвилини і робимо. Повністю розслаблення. Ножки розслаблені. Все тіло, як на удар. Поміняли ручку. Можна вище навіть. Коли вона падає, то відпочиваємо. Коли сила притяжіння, відпочиваємо. Можна так, хлопочки. Так, це з приводу махи. Махи роблять всі. Борці, бігуни, пловці тощо. Навіть можна 3 хвилини робити 100, 200, 300 разів, відповідно від вашої підготовки і відповідно від вашої фізичної форми. Інший закид, заброс схожий на мах, але це закид на корпус, положення, як руки в стойку ви боксуєте, локоток прижимаємо до печінки, хто правша, ось хто лівша до селезенки, або да, цей. Тобто робимо таку вправу, як замах, тільки рука в стойку і розслабляємо. Для чого це треба? Коли б'єте, розслаблення. Схожа вправа з гирею. Давайте збоку, щоб вам було видно. І замах, розслаблення. Повністю розслаблення. Ця вправа допомагає вам руку тримати на печінці, щоб її не пробили, як мені давно багато разів пробивали. Розслаблення. Тут не кидаємо гирю вперед поки, просто розслабляємо ручку, от цепляємо на пальчики, як замах, ножки вирівнюємо. Тут повністю розслаблення. Ми як на площадях, оце мужики, на масляну не тримаємо гирю так, а тримаємо гирю ось. Руку просовуємо в дужку, бачите, і впираємо її сюди в подвздошну кістку. І робимо опять же на кожну руку хоча б по 20 разів 16, там, 4 по 20 на руку.
Щось таке. Розслаблення. Це буде вам допомагати ручки тримати біля подборіддя. Гирьовики цю вправу називають закиди. Це універсальний закид. Звідси можна робити вже специфічна вправа для тих, хто боксує. Тобто становимося в стоечку, звичайно, ударна, нерівнозначна стойка. А стаємо, беремо праву ручку, як такий закид, тільки рука не просто скид, а як б'ємо правий прямий. Тільки обережно коліна. Викинули на пальчики, піймали. Давайте збоку як виглядає. Ліва на джебік, обережно коліна. Це специфічна вправа, коли не просто закид, а так з стійки. Намагаємося робити, ну, десь по 10 разів на руку і бажано гирькою 16 кг. Можна з рівнозначної. Тут можна чуть плечиком навіть вперед. Намагаємося, щоб гирю побачили перед собою і витягнуту руку. Поміняли ручку. Потім стали, розкидалися. Ось, ще, тобто, дві динамічні вправи, самі прості, самі корисні. Це звичайний замах або трохи робимо всім тілом з розслабленням верхньої точки. І закид, і закид. І зупинка. Або закид з ударом. Ну це не на кількість, а фіксована якась кількість разів.
Так, можна це робити в комплексі замах і закид. Ну, 10 замахів, 10 закидів, 10 замахів, 10 закидів, щоб у сумі вийшло 100 разів на руку. І ну, зробили на одну, потім на іншу. Тобто робимо, стали десь, тут можна гирікою 24 кг, я вчора робив 20-кою, можна шестнахою, щоб не забиватися, став і 10 закидів. О, 10 закидів зробили, 10 замахів. І 10 замахів, опять 10 закидів. І так, щоб кожної вправи вийшло по 50 разів. Робимо по 10, міняємо вправу. По 10 робимо, міняємо вправу. Це дуже гарна річ. Після тренування побоксували. І це така буде статодинамічне навантаження. Тут в цьому комплексі можна додати ще то міцніше, або якщо легка гиря, щоб трохи відпочивала кисть, можна робити так. Робимо 10 замахів. Зробили, мовно, 10 замахів. Фу, стартову стійку, 10 жимів. Зробили 10 жимів і 10 закидів. Знову 10 замахів. 10 жимів. І 10 закидів. Тобто в гирях всі силові навантаження робляться стартове положення, ручка біля подборіддя, навіть нижче подборіддя по класиці в лівому спорті. І коли робимо силову вправу вверх, повністю випрямлений суглоб. Чому гирі і бокс ходять поряд? Тому що треба за самий короткий час розслабитись і за самий короткий час напрягтися. Ось. І в точці зафіксованої вгорі, тобто ти напрягся, ти розслабився. Тобто на кшталт удару. Розслабився, ти напрягся, ти напрягся. Все. Мої любі, ще хто хоче навчитися тримати руки біля підборіддя, гирю можна брати за дужку двома руками, ручку поставив перед, ну, вперед, як стоїчку, закрився як в ближньому бою і перед собою на кількість. Т, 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 П, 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 П. Ось, працює прес і руки, це таке на заміночку. Але базово це замість бігу кросу, це замахи. Можете на прикол однією рукою там зробити 200 разів шестнахою.
Ось. І це закиди, як ми з вами казали. Ще гарно працювати, вже скажу вже на кінець сюжету. Коли вас двоє, гарно працювати з гирею. Жаль, немає напарника, ви можете робити ці закиди вдвох. Стали навпроти один одного, ми так робили. Кидаєте гирю, щоб ваш напарник поймав її там. Тобто кидок, він ловить там за ручку. Або кидаєте двома руками, і він ловить двома руками. Чух, кинули, він поймав. Чух, кинули, він поймав. Так вам буде трошечки веселіше і поцікавіше. Також можна кидати один одному за шар, і той ловить за шар. Ось. А якщо ви один і працюєте на вулиці, пісочок, як роблять борці, кидають якийсь важкий предмет, мішок через себе, можете кидати гирю. Просто взяв, розхитав і чу, кинув. Побіжав за нею, взяв тут, чу, кинув. Ось. Можеш кидати так. Можеш кидати її як цей, як фітбол. Якщо не така висока дужка, це специфічна гиря. Взяв гирю, як фітбол, став стієчку, шістнаха, восьмірка, пу, кинув вперед. Побіжав, взяв. Ось. Фу-фу. Це гарна річ розвивати динамічні свої можливості. Все, мої любі, це відео безпосередньо знято для мого гарного товариша Романа, котрий зі стронгмена перейшов в бокс і досить непогано там зараз виступає. Це, Ромич, для тебе. Жду тебе дома в Києві. Слава Ісусу Христу! Слава віки Богу Святому! До побачення! Ой.